Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо та подивимось на мої книжкові полички, які ви можете бачити за мною. Це нещодавно придбана мною шафа, адже раніше мої книги містились на трьох невеличких полицях і взагалі їх було раніше лише дві. Мій тато сконструював ще третю, на яку поміщались книги лише маленького формату. А так як в мене з кожним разом все більшало і більшало книг, тому я їх просто перевертала, і вони були в лежачому, так сказати, положенні на третій тій полиці. І от нещодавно, як я вже кажу, я придбала цю шафу, вона містить... Можливо, мені не треба так обертатись кожен раз. Ця книжкова шафа має три полички в ширину та п'ять у висоту. Зайнято в мене лише чотири доверху, а нижні вони поки що пустують. Але, сподіваюсь, вони скоро будуть заповнені. Тож, зараз я почну оглядати всі мої книжкові полички, тож бажаю вам приємного перегляду. Але перед початком відео хотіла б вас запросити до себе в телеграм-канал. Там я з'являюсь майже кожного дня, ділюсь відгуками на прочитані книги, фото різними, враженнями і таке інше. Також до тіктоку, де я знімаю весь книжковий контент, різні теги, покупки, естетичні відео і таке інше. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Отож, давайте почнемо оглядати мої полиці і почнемо з цієї. На цій полиці знаходяться книги в жанрі трилеру та детективу. Серія про хірурга. Скоро, я думаю, вона тут залишиться сама, а ось ці книги десь переїдуть на іншу полицю, адже я планую і надалі збирати цей цикл, і йому треба буде більше місця, тому що і ці шість книг ледве тут влазять. Також тут є ароматична свічка, детективи, список запрошених, ідеальна незнайомка, Джон Марс, Суджені. Ці дві книги в мене не прочитані, вибачаюсь. Далі, там, де співають раки, насправді не знаю, чому ця книга тут, просто вона дуже по кольорах підходить на цю полицю. І, в принципі, там є жанр трилер, тож, вважаю, вона сюди підходить. Моя чарівна дружина, дві книги Стівена Кінга, Ідеальність від Юлії Кубай, української авторки, нещодавня моя покупка «Хімія смерті. Перше розслідування». Дві книги Чейза, це книги моєї мами, вона читала цього автора, я ще з ним не знайома. Також я дозволила тобі піти детектив, який я нещодавно прочитала. Переміщаємось до наступної полиці.
Тут в мене Сара Джіо, всі її книги, які наразі видані в Україні, і вони всі в мене прочитані, крім «З любов'ю з Лондона». Адже цю книгу я купила нещодавно, ще не встигла прочитати. Ще тут знаходяться три книги від Джоджо Моєс, «До зустрічі з тобою», «Срібна затока» та «Один плюс один». В мене є продовження «До зустрічі з тобою», але вони в м'яких обкладинках, тому що я не змогла знайти книги, які ще були видані в твердій обкладинці, і прийшлось купляти в м'якій, а вони сюди трохи не вписуються і не влазять, на жаль. Також тут цикл про подруг від Елени Ферранте і одиночна її книга. І третя полиця тут у мене психологія, манга і ще книги іншого жанру. Три книги від автора Еріка Берна. Це більш такі для навчання, я б сказала, книги. Я ще ні одну повністю не прочитала, хіба що десь по розділу з кожної. Потім манга «Апельсин», два томи, далі ще психологічні книги Лоран Гунель, «Людина, що хотіла бути щасливою» та «Пробудження», і «Мистецтво любові» Еріх Фромм, «Людина в пошуках справжнього сенсу», психолог в концтаборах автора Віктора Франко. Одні з найперших книг в моїй бібліотеці. З цієї сторони стоять дві книги Януша Леона Вишневського. Це «Усі мої жінки. Пробудження» та «Самотність у мережі». Одна книга Кадзуо Ішігуро «Клара і сонце», і також книга англійською, на яку я натрапила в секонді. Ви могли її бачити в моїх книжкових покупках і більшість книг з моїх полиць. Тому, якщо цікаво, можете подивитись це відео, якщо ви ще не дивились, я десь тут залишу посилання на його. Спускаємось тепер нижче. Тут в мене полиця виділена на фентезі. Ви тут можете бачити цикл «Кров і попіл». Три частини, четверту поки що не планую купувати, тому що вирішила для себе прочитати для початку другу частину і вирішити, чи хочу я далі збирати цей цикл і взагалі його читати, чи ні. Також тут парфуми, мені дуже подобається, що тут зверху є ось така змія, і мені здається, вона якраз вписується до е, фентезі. Також тут «Двір шипів і троянд», ем, цикл про народ повітря, «Незриме життя Аді Лярю» та «Замок у хмарах». Все тут таке більш темного кольору, і «Замок у хмарах» трошки тут по кольорах, мені здається, не вписується, але один і той же жанр, тому вони <laughs> мають бути разом.
Сусідня поличка, вона в мене з любовними романами і, напевно, моя <laughs> одна з найулюбленіших, тому що тут багато книг, які є моїми улюбленими. Також ароматична свічка, дуже-дуже класний вона <laughs> має запах. Поки що я її переміщу, щоб вона не заважала. Що ж, книги. Тут ви бачите пляжне чтиво, гіпотезу кохання, правда про назавжди, книжкове життя Ніни Гіл, випадкові наречені, сім щасливих днів, будь-яка мрія згодиться, тисячі пам'ятних поцілунків, далі повернення від Ніколаса Спаркса, коефіцієнт поцілунку, у мене все добре, а в тебе, і перші. А також тут стоїть «Обери мене», «Іспанський любовний обман» і «Кого ти кохаєш». На цю поличку я дивлюсь найчастіше і люблю брати з неї книги і переглядати. Сусідня полиця теж з любовними романами. Тут багато книг від видавництва «Рідна мова». Аж п'ять. І де був той розум, чотири книги від Колін Гувер, а саме Веріті, Спогади про нього, Лейла і дев'яте листопада. Також тут е, від Колін Гувер Безмеріт і Покинь, якщо кохаєш. Дві книги Марка Леві, які в мене прочитані. Ем, далі тут від Аліни Рос «Любов народжується в мовчанні», сто вісімдесят секунд від Джесіки Парк, теж одна з найперших книг, яка з'явилась в моїй бібліотеці. «Квартира на двох», «Добре в ліжку» і «Любий Джоне». Також збоку тут перемістилася Енн із зелених дахів. Я ніяк не можу купити продовження. Прочитала десь рік назад цю книгу і ще досі думаю, коли ж я все-таки придбаю продовження. Також там на книжках ось така мила черепашка. Далі я вже буду без штативу, тому що він не може спуститись нижче. Тож, це поличка, я вирішила для себе, що вона в мене буде з класикою, хоча класику я майже не читаю, дуже мало її прочитала. І ось тут е, дві книги від Дафни Дю Мор'є, Ребека та моя кузина Рейчел. Мені дуже подобається в цих книгах, що вони написані не зовсім як класика, не тою мовою, якою пишуть е, класичні твори, як, наприклад, Джейн Ейр. Далі оповідь служниці, яка мені не сподобалась, тому я не купляла продовження. Ось такий ведмідь, який прикрашає цю поличку поки що. Також тут видання класики від Букшеф, Колекціонер і тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Поки що мало, можливо, ця поличка буде скоро наповнятись класикою, але я не впевнена. Далі йде полиця збірна солянка, як я її називаю, тому що тут книги різні. І будуть люди, Завірюха, Мандрівний замок Хаула, три книги Ремарка, Крадійка книжок, Крамниця щастя, навіть хочу її вам показати, тому що, ой, вийшло сонце, вона неймовірно гарна. Ось, навіть вам покажу, яка вона всередині. Дуже і дуже гарна і досить таки цікава книга. Також тут є ароматична свічка і збірка поезії від Ліни Костенко. Сусідня поличка збірна солянка, номер два, так сказати. Теж тут є ось такий крутий заєць, він світиться. Так. А тут е, в мене швидкий поїзд від Котаро Ісака, Агата Крісті. Останній сеанс – це збірка її різних творів, я ніяк не можу ще прочитати. Далі йдуть книги, можна сказати, для одної вікової категорії. Це «Дівчина онлайн», «Фанатка» і «Зелені мартинси». Також тут ховається Сесілія Ахерн, де закінчується веселка, і англійською мовою «Енн із зелених дахів». Переміщаємо ще нижче, і тут в мене теж, напевно, збірна солянка, тому що не знаю, як назвати цю поличку, хоча можна сказати, що це теж свого роду любовні романи, трохи психології, а саме ось ця трилогія про кафе на краю світу, Провина зірок від Джона Гріна. Далі дві книги Сесілії Ахерн, це дилогія Таврована та ідеальна, теж ведмідь, Містраль від Анджела Нанетті. Потім тут «Шалено багаті азійці», «Моє серце та інші чорні діри», дві книги, які мені не дуже сподобались. Увесь цей час, За п'ять кроків до кохання, далі «Світло, яке ми втратили» і «Поцілунок у Нью-Йорку». Зверху у нас тут знаходиться «Щастя в моїх руках», «Маленький принц» і «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву». Я не купувала продовження цієї дилогії чи трилогії, не знаю, тому що мені перша книга ця не сподобалась. Далі поличка з психологічними трилерами. Серія від ка ес де. Ну, мені здається, що це серія цих... Знову зайшло світло. Ой, знову зайшло сонце. Загадкова кімната. Мені подобається, що у них ось такі гарні форзаци. Дівчина А теж має ось такий форзац гарний. І також, що не так з моєю матір'ю, здається, там такий схожий форзац.
Дивні звуки. Далі «Привіт, це Чарлі» або «Переваги сором'язливих», «Ідеальна мати», «Квіти для Ельджернона» від Деніела Кіза, «Моя найдорожча», також ще книга Деніела Кіза «Притулок пророцтв» і якась книга «Мене звати Люсі Бартон». Я її купила, здається, щось за гривень сімдесят, якщо не п'ятдесят, на розпродажі. Навіть не пам'ятаю, про що ця книга, адже вона була для мене незрозумілою взагалі, про що вона. І остання поличка з українськими авторами, з українськими книгами. Переважно тут є декілька книг неукраїнських авторів. Яблука Єви, Король Даркнету, Я знаю, що ти знаєш, що я знаю, Проклята краса, Спитайте Мієчку, Ожинове вино, воно стоїть тут, тому що в їх е, по дотику майже однакові е, книги. Ну, такі вони приємні на дотик. Далі йде дуже багато книг <laughs> чорного кольору. Це «Яблуневі квіти», «Коли квітне сакура», «Не люди, люди, не люди», «Сафарі на щастя», «Таємні таємниці», «Остаточний потяг до Стамбула», це, здається, не український автор, «Втрачене життя», «На роздоріжжя долі», «Самійло Кошечко, Козак легенда», і «Гойдалка злітає знову», «Дожити до весни» і «Квіти на снігу». Я намагалась читати «Дожити до весни», але мені ця книга не сподобалась і теж не сподобався стиль авторки. Далі ще «Цвіте терен» від е, цієї авторки, «Теплі історії до кави», «Чорне весілля» і «Мелодія кави в тональності кардамону». «Чорне весілля» я планую читати, тому що в його дуже інтригуюча анотація. А «Мелодія кави в тональності кардамону» я намагалась читати цю книгу, але вона мені не сподобалась. І вона попалась мені з браком, тому що тут ось так вилітають сторінки, на жаль. Ой.
Я сподіваюся, вам це відео сподобалось, вам було цікаво заглянути на мої книжкові полички, розглянути книги, які знаходяться на них. Пишіть в коментарі, які б ви хотіли відео від мене, які ви книги читали з тих, що побачили в мене на полицях. Можливо, вас якісь книги зацікавили і ви хочете про них більше дізнатися. Я буду рада вам відповісти і також буду вдячна за ідеї для відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!